Це наш пацієнт VoldemaR. Він в дитинстві мав синдром Лаєла. Це дуже важка алергічна реакція організму. Внаслідок цього у VoldemaR слизова очей та повік вся ніби розчинилась і зруйнувалась. Повіки рубцево змінилися, поприростали до очних яблук. Самі очі, ви бачите, заросли рубцевою тканиною, і їх ніби вкриває мутна плівка. Зараз цей чоловік на одне око не бачить взагалі, на інше ледь-ледь, але смс в телефоні не прочитає. VoldemaR була проведена операція, та для покращення зору йому необхідні ще 3 оперативних втручання і тривала реабілітація після операцій, що по вартості складає приблизно 130-140 тисяч гривень. Допоможіть Володі повернути зір.
Доброго дня всім вам, хто слухає щиро і без упереджень, гарного настрою, міцного здоров'я бажаю. Про допомогу благаю.
Хотіла ще зауважити, що VoldemaR і взагалі він не хотів спочатку знімати це відео, тому що він сам казав, що раніше ми з ним обговорювали, він каже, так, я зароблю, мені потрібен час, зароблю кошти і буду поступово оперуватись, лікуватись. Але наразі в нього настільки погіршується зір, що він фізично зараз не може працювати.
Немає часу чекати.
І плюс так дійсно немає часу чекати, тому що зір погіршується надзвичайно, на жаль, швидко. Ще якщо скільки 2 місяці тому ви бачили перший, другий ряд на праве око, от, а зараз це всього кілька сотих, тобто людина отак от рахує пальці на такій відстані.
Ще було нормально. Ще було не йшло.
І зважаючи на те, що VoldemaR сам наразі не може фізично заробити ці кошти, будь ласка, це терміновий збір, можна сказати. Йому треба якнайшвидше провести ці втручання, тому що відкладення їх в часі, вони потім тягнуть за собою появу інших і інших проблем в оці, які, можливо, також потребуватимуть додаткових оперативних втручань. І, відповідно, чим далі ми затягуємо, тим важче буде відновити зір.
Дякую всім за увагу і за те, що відгукнулися.